Цьогоріч взяти участь у найбільшій в Україні тереновій грі «Гурби-Антонівці» виявили бажання понад шістсот молодих хлопців і дівчат. З них обрали близько чотири сотні, кажуть організатори. Усіх їх розділили на три команди. Курені вовків і левів стали суперниками, а загін диверсантів не давав їм сумувати, влаштовуючи різні випробування.
Ця гра, вона служить для тих людей, які вагаються, чи їхати воювати, чи йти їм служити, бо тут вони можуть себе випробувати, відчути, як це жити в лісі без наметів, як самому забезпечити себе харчуванням, як це відчувати якісь такі речі, які відчували упівці, які тут воювали сімдесят років назад.
Саме у цих лісах у сорок четвертому відбувся бій між військами ен ка ве ес і бійцями УПА. Сили були нерівні. Перемогу здобули радянські війська, які спалили навколишні села Гурби Тернопільської та Антонівці Рівненської областей. А місцевих жителів вивезли. Володимир Чермошенцев – один із упівців, якому вдалося вижити після тих драматичних подій. Каже, багато хлопців полягло у цих лісах.
З Криму мені взяли німці. В Дубно був пересильний пункт у них. І мене оставили в Дубно, а нас звільнили, це в сорок третьому році, тільки починалася УПА, нас звільнили уповці. Звільнили уповці, і я попав в УПА. І в Антонці, і в Стежку воював. Воювали ми більше ночами. А утром нас літаками знищували.
Під час гри ворожі літаки не літають, та життя можна втратити, якщо учасник загубить або в нього зірвуть нарукавну пов'язку. До слова, удари заборонені, лише боротьба. За кожного мертвого нараховуються бали, та найбільше вартує прапор суперника, який ховають у лісі.
На сході такого, хотілося сказати, мало, але його взагалі немає такого, тим більше зараз. Минулого року деякі знали, але не змогли приїхати. В цьому році хотіли поїхати чоловік п'ятнадцять, як з Донецької, так і з Луганської області, але фізично просто не змогли, дуже важко виїхати, і тим більше молоді хлопці їх просто можуть забрати.
Беруть участь у грі і дівчата, вони ані трохи хлопцям не поступаються.
Тут не складно дівчині, тут ну, взагалі тут не дуже багато дівчин, тому ти як принцеса. Тут дівчата зібрались дуже сміливі та дають жару деяким хлопцям.
На спортивно-патріотичну гру в Шумський ліс завітали іноземці. Зокрема, білоруси, кажуть, тут є чого повчитися.
Перш за все, досвід. Досвід організації, самоорганізації молоді, досвід працы ў групе. Ну і які-ніякі вайсковы досвід, які тут, спадзяюся, будзе.
Цьогорічні Гурби-Антонівці присвятили пам'яті неодноразового учасника гри Володимира Гарматія. Минулого року він пішов воювати на схід. На Луганщині свою нарукавну пов'язку він втратив назавжди.